Вечірка з нагоди завершення футбольної бізнес-ліги зібрала гравців та вболівальників разом. Безкоштовні пригощання, дискотека та футбольні розваги – усе це подарунок від організаторів.
Девчонки, мальчишки, я не знаю, молодежь, а также их родители. Что может быть лучше на природе, вот так вот в дружной компании вместе отпраздновать завершение сезона?
Нагадаємо, третій сезон бізнес-ліги стартував наприкінці травня. Грали все літо на спортмайданчиках міста. Участь взяли 36 команд, з них 15 дитячих. Вперше зареєструвались і дівчата, однак грати проти юнаків їм виявилось не по силам. Воротар МПК «Герлс» пропускала і 15, і 20 голів. Проте футболістки до останнього тримались і технічно зайняли передостаннє місце.
Девочки против пацанов, ну это как бы еще возраст не позволяет. Мы еще даже года не занимаемся, они уже столько занимаются.
Ну, вы очень расстроились.
Нет, мы уже привыкли проигрывать.
А какой самый лучший был ваш результат?
Самый лучший
Больше всего голов забили.
Два вроде.
Незважаючи на слабкий старт та критику, футболістки рук не опустили і наступного сезону обіцяють виступити краще. А поки що спостерігали за нагородженням хлопців, яким вдалося зайняти перші місця. Їх вітав міський голова Володимир Москаленко.
Все, що ви хочете, буде, все залежить від нас. Тому з святом спорту, з фіналом, з врученням грамот і кубків я всіх вас вітаю.
Нагородження юних футболістів проходило у два етапи. Спочатку команди першої ліги, їх було 8. Третє місце зайняла команда «Пашини», друге – ФК «Кристал», перше – ФК «Фаворит».
Ми запрошуємо капітана команди «Фаворит» отримати головний трофей змагань – Кубок чемпіонату міста Коростеня з міні-футболу.
Переможці закінчили без поразок. Їхній же гравець став і кращим воротарем – це Ілля Павлушко. А кращим бомбардиром ліги було визнано гравця ФК «Кристал» Владислава Білошицького.
На моем счету 23 гола. Мы, типа, ну, я забил больше всех голов и получил вот эту вот награду. Это было реально тяжело, были тяжелые команды, но мы проиграли всего лишь одну игру. И если бы мы ее выиграли, тогда могли взять первое место, а так второе место, но мы все равно проходим в первую лигу.
А щодо вищої ліги юнацького дивізіону, то кращим бомбардиром став гравець команди «Титан» Олександр Гомоюнов, кращий воротар з команди «Енфілд» Богдан Левківський.
Команда «Енфілд».
Також команда «Енфілд» стала бронзовим призером ліги, поступившись таким командам, як МПК – друге місце та «Мотор» – перше місце.
Для каждого футболиста вашей команды от магазина «Футболист» и от МПК. Удачи и побед в дальнейшем.
Сезона мы не потерпели ни одного поражения.
Это ваш уже какой кубок?
Это уже третий кубок. Мы просто любим футбол, мы любим это дело, и мы всегда хотим побеждать.
Хлопці з «Мотору» познайомились ще до бізнес-ліги, з кимось займались на секції, зрештою познайомились на спортмайданчиках. У команди навіть є свій тренер Юрій Козиренко, батько одного з футболістів. Йому хлопці дуже вдячні за підтримку.
Были некоторые моменты, когда у нас не получалось, что-то в нас не верил никто, но он нас поддерживал, и много, много, многому мы ему обязаны.
Через декілька годин на пляжі почали з'являтись представники дорослого дивізіону бізнес-ліги. 21 команда з Коростеня та району брала участь у чемпіонаті, який був розбитий на дві ліги. У першій грали 14 команд. Кращим воротарем став Владислав Пастушенко з команди «Олімп». Кращий бомбардир першої ліги – Олексій Виговський, гравець команди «Мотор».
На рахунку Олексія 21 забитий гол.
Третє місце у першій лізі здобула команда локомотивного депо, друге – «Мотор», перше – ФК «Олімп». Для хлопців це була довгоочікувана перемога, якій вони дуже зраділи.
У нас в команде коростенские игроки, хорошие парни. Есть еще ребята с Киева. С каждым сезоном все лучше и лучше. Вот мы достигли как бы лучшего первого места.
Ще одна ліга чемпіонату – «Грант». У ній виступили найсильніші команди, всього 8. Бронзу здобули «Економ-таксі», срібло – ФК «Зоря». А на першому місці вкотре команда «Фан-клуб «Динамо», які закінчили сезон без поразок. Кращим бомбардиром став Валентин Капітула з команди «Легенда». Кращий воротар також з «Легенди» Євген Антонов. А кращим гравцем гранд-дивізіону став Сергій Литвиновський з команди «Фан-клуб «Динамо». Чоловік приїздив грати аж із Житомира.
Я сам с города Житомир, играю как бы в городе Житомир пока за футбольный клуб «Атлет». Играл и в высшей лиге, и в первой лиге, большой футбол, маленький. Сейчас занимаемся профессионально футзалом.
Сергія запросили взяти участь у чемпіонаті футболісти з команди «Фан-клуб «Динамо». Чоловік з радістю погодився.
В Житомире вот действительно что такого как бы нет. Развитие сейчас в Коростене очень-очень супер. Как бы для этого люди видно, что стараются. Много в это влаживают, очень красиво. Ну, на высоком уровне проходит.
Футбольна вечірка тривала допізна. Футболісти святкували завершення сезону. Наступний футбол – це зимовий турнір «Ліга чемпіонів». А чергова бізнес-ліга стартуватиме навесні уже 2017 року. Організатори обіцяють ще більше сюрпризів та чекають на нові команди.